Традиційно 1 листопада відзначають поминальні дні. Люди йдуть на кладовища, несуть туди квіти, запалюють лампадки і згадують найближчих, які відійшли у вічність. Також цей день відомий як Хелловін. Молодь і діти організовують тематичні костюмовані вечірки, прикрашають домівки вирізаними ліхтарями із гарбузів та моторошною атрибутикою. Як відзначають 1 листопада тернополяни, дізнавалися журналісти Терену.
Є змога піти на кладовище до своїх рідних і навіть поговорити з ними. Просто постояти і поговорити.
Святкую і те, і те, але якщо обирати між тим і тим, виберу поминальні дні. З дитинства традиції в селі, з якого я родом.
Я за поминальні дні. Хелловін, я проти Хелловіну, тому що він нічого не несе позитивного, як для мене. Ну, чисто це моє особисте. І поминальні дні краще згадати про людей, яких ми втратили. І на сьогоднішній день під час війни в нас втрат дуже багато, тому краще за них молитися, а не робити якісь такі дійства. І Хелловін несе більш таку енергетику, як для мене, не зовсім позитивну.
Хеллоуін більше як сам свято. Але як ми вже дорослі, ми так не ходимо нікуди, тому просто посидимо, посумуємо, позгадуємо деякі часи і все так.
Я думаю, в більшості поминальні дні, тому що Хелловін все-таки в Україні не так святкується, як за кордоном.
Поминальні дні, бо Хелловін ще далекий до нас. Хелловін святкував, я деякий період жив за кордоном, то святкував. Але, в принципі, ну, це весело, це прикольно, але воно, мені здається, що для нашої культури воно ще не близьке нам.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.